Щодо допомоги, президент США підписав закон про допомогу Україні. Джо Байден привітав ухвалення Сенатом пакету, який передбачає підтримку України, Ізраїлю і Тайваню. Сполучені Штати Америки розпочнуть поставки зброї та обладнання для України вже в найближчі години. Пакет допомоги Україні охоплює товари та послуги на суму майже в 61 мільярд доларів. З них близько половина піде на оборонні потреби. Ще майже 8 мільярдів підуть на підтримку українського бюджету. Це кредит, але президент США матиме повноваження його списати. Ну і решта суми призначена для поповнення американських арсеналів та на інші супровідні видатки. Я нагадаю, що допомагають нам не лише Сполучені Штати Америки, але звісно, що конгресмени США, безпосередньо Джо Байден, Держдеп, Білий дім – це є такими провідниками в цьому процесу, але допомагають і європейські країни. Але от щодо цього конкретно пакету на понад 60 мільярдів доларів і перспектив отримати все, як то кажуть, сповна, поговоримо з Ігорем Жовквою, заступником керівника Офісу президента України. Пане Ігорю, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам. Отже, допомогу від США підтримали демократи і здебільшого республіканці. Як і раніше, так і сьогодні ми акцентуємо на двопартійній підтримці. Вже і президент підписав документ США, президент. Чи ускладниться все ж в подальшому процес використання нами цієї зброї, капіталу, грошей за умови от цих складових, передбачених в цьому законопроекті і вже в законі, щодо посилення контролю, наприклад, планування допомоги в подальшому і контролю від Держдепу та інших держструктур США?
Ну, дивіться, по-перше, не ускладниться, тому що контроль з боку американської сторони над використанням того військового обладнання, зброї, боєприпасів, які вони нам надавали, а ви знаєте, що вже за цей період повномасштабної агресії російської проти України вони надавали різне обладнання, високоточне і далекобійне і так далі. Так от, контроль за використанням цього обладнання доволі щільний, доволі такий, знаєте, сильний з боку американської сторони. Українська сторона належним чином регулярно звітує, і ви пам'ятаєте декілька офіційних заяв того ж таки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, що в них немає претензій до жодного долара, жодного цента американських платників податків, використаного на допомогу, на військову допомогу Україні. Тому, безумовно, в законі відзначено про контроль. Україна це вітає, Україна буде і надалі здійснювати необхідне звітування. Більш того, президент України завжди під час своїх зустрічей з сенаторами, з конгресменами завжди говорить: Україна готова до будь-яких форм контролю. Це може бути контроль з боку Конгресу, це, як в законі відзначено, контроль з боку Державного департаменту. Нам немає чого приховувати від американської сторони. Ми належним чином, відповідно до дотримання усіх домовленостей з американською стороною, використовуємо ту яку зброю, яку вони вже надавали, і, безумовно, так само будемо чинити з тією зброєю, яку ми отримуватимемо і надалі.
Щодо, так мовити, довготривалого планування в підтримці України, в цій частині ми можемо згадати, що чимало республіканців трампійського крила ще до голосування і в Конгресі, і в Сенаті висловлювалися от з такою тезою, що дайте нам планування на тривалий термін, щоб ми розуміли, як ми будемо витрачати кошти, на що вони будуть спрямовані і як довго це буде відбуватися. І в цьому ключі питання, ви якось зазначили, що не чули від жодного республіканця, що в разі приходу до влади вони припинять фінансування постачання озброєння. Тоді питання, звідки з'являється і на кого спрямовані тези, що це нібито останній такий змістовний пакет, і далі фінансування буде все складніше і складніше ухвалювати.
Ну, те ж саме джерело, країна-агресор і їхні наративи, які вони запускають через свої спеціальні операції, да, інформаційні, через свою пропаганду про те, що, дивіться, це буде останній пакет. До речі, буквально ще декілька днів тому ми чули іншу риторику з боку країни-агресора. Та не буде нічого ухвалено Конгресом цього разу. Не буде і цього пакету, будуть чекати до виборів, і лише тоді, можливо, і взагалі нічого не буде. Ну, бачите, тепер треба пояснювати, чому пропагандистам цим. Вони тепер мають пояснювати своїм споживачам в країні-агресорі, чому їхнє таке 100% твердження абсолютно не справдилось. Україна сьогодні отримала той пакет допомоги, на який вона одразу розраховувала, ні центом менше. Не зменшилась допомога ні на військове питання, ні на бюджетну підтримку, до речі, що також важливо. І так само воно буде і надалі. Безумовно, це не останній пакет. Що стосується планування, так, дійсно, в законі міститься вимога до Державного департаменту і до Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки надати таку довгострокову стратегію. От вам, до речі, ще одна відповідь на питання, то чи буде наступний пакет. Якщо стратегія довгострокова і розрахована з логіки на <laughs> тривалий період часу, то, безумовно, будуть і наступні пакети, будуть і інші види озброєння, і все буде працювати. Безумовно, Україна за те, щоб така довгострокова стратегія була розроблена і працювала і до нашої перемоги, і що, до речі, не менш важливо, і після нашої перемоги, тому що ми розуміємо, що Збройні сили України, сили оборони, вони повинні будуть і надалі зміцнюватися, адже ми вже з вами всі, і весь світ чудово розуміє, що Росія завжди залишатиметься агресивною державою.
Так, тут дуже важливо говорити, звісно ж, і про періодику після нашої перемоги, а це безпекові альянси України з іншими країнами, нашими сусідами і країнами світу. Але стосовно все ж таки номенклатури, адже от Пентагон, наприклад, вже видав заяву, що посилить в першому буквально пакеті наші оборонні спроможності і снарядами, це те, що конче необхідно, і БК для «Хаймарс», і снарядами для ППО. Але от щодо самих установок, знаєте, якщо значна частина першого пакету допомоги від США вже перебуває на складах умовно Польщі і Німеччини, чи можна говорити про поставки все ж таки самих систем ППО? Адже вони конче необхідні Прикривати не лише там великі міста, але так само і на сході, десь ближче до лінії зіткнення.
Ну, давайте так, дійсно, я не можу сказати вам більше, ніж Пентагон. Пентагон озвучив чітко, що буде входити в нинішній пакет, який вже дійсно, як щойно підтвердив і президент Байден, от буквально вже найближчими годинами буде доставлений. Але дивіться, питання, про яке ви говорите, воно не менш важливо. І дійсно, українська сторона працює і, до речі, не лише зі Сполученими Штатами Америки, а й з іншими країнами, європейськими країнами, в яких наявні такі системи. А ми чітко знаємо перелік таких країн, ми чітко знаємо, скільки систем, скільки пускових установок в кожній з цих країн. І ми, безумовно, президент України веде діалог на найвищому рівні з лідерами цих країн, але, безумовно, ви тут маєте рацію, позиція Сполучених Штатів Америки важлива, адже це американська зброя, вона виробляється, власне, американськими компаніями. Тому, безумовно, будь-які відповідні поставки, вони мають мати згоду з боку американської сторони. Ми бачили, і наскільки швидко Німеччина відреагувала на запит президента України і прийняла рішення про надання Україні ще однієї батареї «Patriot» і так само ракет до цієї батареї, бо ракети також дуже важливі для нас на сьогодні. Ви знаєте, ви чули вже в пресі перелік тих держав, які можуть надати і мають змогу надати такі системи. Це не простий процес, я не скажу, що він простий, це переговірний процес, але він цілком реальний. Ми чітко заявили, що нам потрібно на сьогоднішній час. Ми чітко знаємо, де це отримати, і впевнений, що ми матимемо підтримку з боку Сполучених Штатів Америки і в цьому питанні. До речі, дуже важливе питання про виробництво. Ми говоримо, що Україна, маючи високий потенціал у виробництві широкого спектру зброї, могла б у разі отримання відповідних ліцензій, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, говорити і про виробництво певних компонентів, певної зброї або певних боєприпасів на території України. Пам'ятаєте, в минулому році, в грудні, була конференція, українсько-американська конференція оборонних індустрій, і там також говорили і про ці питання. Не все можна, на жаль, для вас, журналістів, давати в пресу, але повірте, процес в цьому плані також триває.
Пане Ігоре, ну планував, зокрема, це питання наприкінці поставити, але якщо ви вже цієї теми торкнулися, тоді чи можна говорити про те, що цей 24-й рік, коли буде чимало, скажімо так, рухів від наших потенційних партнерів щодо озброєння нашої армії, цю періодику ми будемо вважати як, ну, шанс зміцнити своє виробництво в цій частині, з якими результатами, такими, можливо, проміжними, але вагомими ми можемо вийти на кінець 24-го, 25-го року в контексті вже власного виробництва і власного посилення ВПК. Звісно, можливо, там без назв якихось конкретних найменувань, але от в цілому.
Дивіться, що можу сказати, дійсно, ми ж не будемо з вами зараз обговорювати номенклатуру, але дивіться, процес співпраці українських компаній і відповідних компаній з інших країн триває. Ми з вами сказали про конференцію в Штатах, проводяться низка двосторонніх конференцій. Зараз Європейський Союз також долучається до проведення відповідних заходів. Дуже скоро буде відповідна конференція між Україною і Європейським Союзом, конференція оборонних індустрій. Працює дуже в посиленому темпі наше Міністерство стратегічної промисловості на чолі з паном міністром Камишиним. Тому я думаю, що як мінімум точно можемо гарантувати високу динаміку цього процесу на двосторонньому і багатосторонньому рівні з нашими партнерами. Десь вже процес швидше просунувся з певними компаніями. Ви, до речі, бачите, що періодичні візити керівництва відповідних західних компаній до України, переговори не лише зі своїми колегами, але президент приймає керівництво цих компаній і говорить про відповідні речі, керівник офісу також має регулярні зустрічі. Тому ми дуже на хорошій динаміці, на хорошому треку і впевнений, що на кінець 2024 року, про що ви запитуєте, ми точно станемо тут також більш міцними.
Ще щодо допомоги від наших партнерів потенційних, адже Британія вагоме місце тут посідає разом з США, з Німеччиною. От, зокрема, прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак повідомив, що країна планує поряд з довгостроковими гарантіями безпеки надавати Україні ще й довгострокові гарантії фінансування. Можете деталізувати, про що йдеться? Ну, звісно, якщо такі домовленості вже вони конкретно обговорюються.
А це ж одним з одним пов'язано. Дивіться, позавчора президент України провів чергову телефонну розмову з прем'єр-міністром Сунаком. І за результатами цієї розмови Британія, британський уряд, британський прем'єр оголосив про додаткові 500 мільйонів фунтів стерлінгів, або що еквівалент більше ніж 600 мільйонів євро додаткової військової допомоги Україні. Там була відповідна номенклатура, ви це всі бачили. Це навіть понад цю цифру, яка прописана в нашій угоді з Великою Британією, з угоді про гарантії безпеки. Нагадаю, це була перша угода, яку ми уклали. От до тих 2,5 мільярдів фунтів, які прописані в цій угоді, фактично додалося ще 500 мільйонів, і ми вийшли з вами на цифру понад 3 мільярда фунтів вже лише у нинішньому році. Але що важливо, яку важливу заяву зробив пан прем'єр-міністр, перебуваючи з візитом у Німеччині, що, до речі, також символічно, там разом з ним були і генсек НАТО, і до цього був візит його в Польщу. Пан прем'єр-міністр фактично процитував положення тієї угоди, про яку ми уклали, як таке, що вже діє. Він сказав про те, що нинішній рівень підтримки військової України обсягом 3 мільярди фунтів буде збережений і на найближчі роки, на весь період дії цієї угоди. А нагадаю, період дії цієї угоди 10 років.
Угода між Україною і Великою Британією вже працює, вже діє, вже є конкретні обсяги допомоги. Це, до речі, відповідь тим скептикам, в тому числі тут в Україні, які казали, що щось там підписуємо, це нікчемні угоди, це якісь там папірці зрозумілі. До речі, цей наратив дуже часто в Росії також чутний. От вже працює угода з Великою Британією. Нагадаю, що ми уклали вже подібних 9 угод і працюють також інші угоди. Працює угода, наприклад, з Францією та й з іншими країнами. Отак буде працювати і кожна така угода. До речі, ми сьогодні з вами багато говоримо про Штати. Сьогоднішнє вже остаточне підписання президентом Байденом відповідного пакету, я думаю, стимулює і процес продовження підготовки нашої безпекової угоди зі Сполученими Штатами Америки. І ви чули заяви і керівника Офісу президента про те, що ця угода має бути взірцевою. Вона дійсно, у нас є всі підстави сподіватися, що вона буде доволі сильною і буде працювати не лише сама угода, а й стане зразком для подібних угод з іншими нашими партнерами.
Пане Ігоре, дякую вам за можливість долучитися до ефіру, прокоментувати власне перспективу в подальшій допомозі і підтримці наших оборонців і України в цілому, нашими партнерами. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України, був щойно з нами.